Мрієте про власний урожай лохини? Сьогодні я покажу, як правильно її посадити крок за кроком. Я буду садити чотири саджанці. Для їх посадки мені знадобиться земля для лохини, сірка гранульована, хвойна мульча. Будемо її використовувати для пригнічення бур'янів, збереження вологи і підкислення ґрунту. У мене два мішки на чотири саджанці, кора дерев для дренажу і торф з лісу будемо перемішувати з купленою землею. Отже, для початку викопуємо яму. Розмір має бути п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів, глибина приблизно сорок п'ять сантиметрів. На дно ями ми викладаємо кору з дерев, яку зібрали в лісі. Вона буде утримувати вологу для нашої лохини, забезпечувати терморегуляцію і в подальшому слугуватиме покращенням ґрунту, а також допоможе нам в подальшому утримувати вологу. Далі в ямку засипаємо торф з лісу, додаємо куплену землю для лохини та додаємо сірку гранульовану. У мене приблизно сімдесят грамів на одну ямку. Все це добре перемішуємо, щоб земля перемішалася, торф куплена і сірка гранульована, і заливаємо водою приблизно одне відро на одну ямку. Залиті ямки водою залишаємо, щоб тала вода. А в цей час готуємо кущі для подальшої посадки. Рихлимо коріння, розправляємо його, для того, щоб воно на новому місці прижилося. Далі вириваємо ямку, відправляємо туди наш саджанець і все добре загортаємо. І наостанок посипаємо нашу посаджену лохину хвойною мульчею. Отже, посадка лохини не така вже й складна справа, якщо знати основи. Дякую, що додивились це відео до кінця. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові корисні поради. До зустрічі в нових відео!